Привіт, друзі! Продовжуємо стежити за подіями в Україні. І сьогодні є новини з Білорусі. Вони ніяк не можуть навчитись, тому Міністерство оборони Білорусі знову оголосили про нові навчання разом з російськими військами, авіацією та ППО по всіх аеродромах та полігонах Білорусі 16 січня до 1 лютого. Таким чином, наступу можна не чекати. Схоже, вчитись вони будуть ще довго, але вчитись в росіян – це те саме, що не вчитись взагалі. Адже вони навіть потрапити по будівлі не можуть. При цьому намагаються довести, що вчора вони знищили 600 українських військових одним ударом. У російських телеграм-каналах розгорнулась ціла істерія з цього приводу. Вони намагаються довести, що удар був такої сили, що повилітали шибки в будівлі, і показують глибину воронки. Але чітко видно, що вони промазали і зовсім не потрапили по будівлі. Ракета впала поряд. Той час, коли в Макіївці від удару, який завдали Збройні сили України, будівлі не залишилось зовсім. До того нещодавно ми бачили удар по Дружківці, де росіяни запевняли, що знищили чергове місце дислокації ЗСУ. Хоча явно видно, що там навіть вода у пластикових пляшках залишилася цілою. Загалом Росія вже не знає, що придумати, щоб виправдати свої промахи, але нестачу боєприпасів сховати складно. Чернігівська та Сумська область не обстрілюються з російської території, а в Харківській області зафіксовано удар по прикордонному селищу. А ось у Щебекіну та Валуйках в Росії повідомляється про нові вибухи та роботу ППО. Також повідомляється, що вчора внаслідок обстрілів було пошкоджено форму у селищі Нова Таволжанка Білгородській області. Тепер перейдемо до фронту. У напрямку Сватове обстрілів поменшало, але наступальні дії на Стельмахівку не припиняються. При цьому лінія фронту, як раніше, залишається без змін. У напрямку Кремінної обстрілів набагато більше. І наступальні дії фіксуються у Макіївці. У свою чергу Збройним силам України вдалося звільнити населений пункт Діброва, відсунувши 488-й мотострілецький полк на 2,5 кілометра у бік Кремінної. У Сіверському напрямку окупанти ще сподіваються захопити Білогорівку і продовжують проводити наступальні дії. Також намагаються прорватися до Роздолівки, але Збройні сили України успішно стають їм на заваді. В напрямку Соледара ситуація залишається складною. Наступальні дії продовжуються, але ЗСУ, як і раніше, не дають повністю захопити місто і тримають оборону. При цьому основні резерви окупантів, які були кинуті на прорив, уже закінчуються і зараз ведеться перегрупування. У Бахмутському напрямку наступальні дії продовжуються, але просувань, як і раніше, немає. В інтернеті з'явилися кадри, де прикордонники захопили ворожий опорний пункт та покращили тактичне становище. По лінії фронту зменшилась інтенсивність атак. Збройні сили України продовжують знищувати бази окупантів. На цьому у нас усе. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, натиснувши дзвіночок, ставити лайки та залишати коментарі під відео. Дякуємо. Продовжуємо вірити в Збройні сили України. Разом до перемоги.